Всім привіт, ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би показати, що ми зараз робимо. Склепуємо цепки такими восьмерками. У нас назбиралось їх, можна сказати, з чермета, з полів поназбирувалось. Склепуємо, потім проваримо їх для надійності. Що це буде? Це цепка буде ззаді борони цеплятися на борони. Зробимо, воно як лежать поводки, десь по 20 см буде, щоб до зуба не достало. Тут буде вже цепка кріпитися. Оця товста. І вона буде висіти, щоб при розвороті треба десь під'їхав, підняв, здав, щоб не заходить, не закидувати, не цей. У нас вже знайомі так поробили. Поробимо, ми покажемо, як це ми зробили. Бо вони поробили через дві борони, не дуже добре, вони совітують через одну зробити. Ну, вже ми самі зробимо, подивимося, я вже вам точніше розкажу, як вийшло. Тут зараз 5 метрів цепки, там 5 чим-то вже вийшло, бо в звіння ці восьмерки повкидував. І плюс тут було зварено, тільки що розрізав. Це ще додається десь там 10 сантиметрів. І додамо з диски, знімемо страховочну, якраз 7 метрів хватить, чуть більше там даже буде. Різати її ніхто не буде, цю цепку, це у нас остатки із СЗшки волочить. Ззаді засівал, кидаємо таку цепку транспортера. Ось як видно, це кусок взагалі новий, він в фарбі. Я вставив, як видно, він геть в фарбі. Не знаю, наверное, метр з чим-то повністю в фарбі, новий цепки, нічого. Якраз і ці цепки прийшло в примінення, лежало вже скільки років. Це краще, во-первых, рівняє, ззаді немає цих борозн після зубів і дополнительно рівняє почву. Покажу, отак у нас вийшло, цепок зробили на кожну борону, хотіли через одну, ну погано виходить. Через одну 7 борін ніяк не виходить. Це 8-9 через одну ще можна. А тут на кожну зробили, щоб ззаді як шлейф рівняв. Цепка на краю і на поводках, як видно, не зацепається. Раз було, як заїжджав, наділась на зуб на дві борони, а так отак. Отак виходить цепок. Цей там зацеплений, цей трохи кронштейном, як видно. А так отакий фон виходить у бороновці. Вставочку відео бачили з предыдущого відео, я як бороново посів я засняв. Покажу детальніше, як тут зроблено. Зробили, щоб відвести від цієї частини борони, вухо зробили. Батько поприварював вуха такі, як видно, з планок. Тут і тут вухо. Щоб відвести, виходить, трішки борону від зубів далі. Можна було і на цих понаварювати, ну ми як з знайомими побалакали і самі вже робили, подумали, що краще буде зробити, бо провисала сильно цеп, то зробили на кожну борону, як видно. Ось ось кріпиться, ось тут кріпиться, це виходить як одводи. Тут кріпиться так само цепок, тут кріпиться на вухо і кріпиться на борону саму.
Як видно, тут просто було приварено з проволоки вухо, і воно так виходить. Звісно, краще було вуха туди понаварювати, як ви бачили, там зроблено, щоб відвести цепку. Ось, як видно, вона трішки далі за цим зацеплена і провисає, виходить, за зубами, як стоїть. Видно, вухо зроблено чуть-чуть назад відведено, щоб цепку відвести назад. Краще, звісно, було на кожній бороні подоварювати вуха і, можна сказати, навіть на таку відстань відвести цепку далі від зуба. Це було би краще, тому що цепка в случаї навіть провисне, не зацепиться за вухо. Як видно, длина зроблена так, щоб зацепилась при опусканні за цей. Да, буває, моменти зацепаються, це, як видно, такі цепки позаварювані, все воно робить. І ми зробили кожну борону закріплено. У знайомих через дві, вони рекомендували через одну, ну, як я казав в відео предыдущем, не виходить через одну зробити, як видно, виходить отак. Вийшло дуже гарно, звісно, було би краще сюди, як я показував, доварити вуха або отакі, і зацеплять далі. Получається, посередині кожної борони зацеплять далі, як отут. І ще чуть-чуть би довше, і було б взагалі класно. Можна б тоді було б оці поводки зробити трішки довшими. Бачите, як тут. Тут зроблений поводок, трошки довший. Тут, як видно, теж тут цепок всього 20 см. Плюс-мінус. За цього, що вухо тут зроблено. Тут, як видно, вже довше за цей і можна зацепати. Як цепки такі були, позварювали і зробили. Також тут, як відео предыдущем показав, знову, що тут воно заскакувало аж сюди. Чому заскакувало? Бо цей цепок був сам коротший трохи. І щоб його удлінити, я додав одну восьмерку. Ну це вже в роботі покаже воно, чи хватить цієї восьмерки, чи треба ще удліняти її там на одне звіно. Ну я думаю, що вистачить з головою цієї длини. І як видно, він буде йти отут по краю в цьому вухі. Така невелика модернізація сцепки борін. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.